Привіт, Baby Світ! Сьогодні у нас на огляді автокрісло Britax Romer Advansafix III SICT. Нове стильне крісло, яке виконуватиме свою функцію багато років. З моменту, коли дитині виповниться 9 місяців, і доки ваш підліток не досягне 12 років та зможе подорожувати самостійно без крісла. Розглянемо детальніше. Характеристики. Довгий період використання для дітей з вагою від 9 до 36 кг, тобто від 9 місяців до 12 років. Встановлюється в авто за допомогою Isofix, що ховається взаді крісла і має індикатори кріплення. Стандартний п'ятиточковий ремінь безпеки для дітей вагою до 18 кг. Він легко регулюється. Присутня система Secure Guard. Вона має додаткову четверту контактну точку для кращого захисту старших дітей, які вже перейшли у групу 2-3 і користуються трьохточковим ременем безпеки. М'які боковини захищають маленького пасажира у випадку бокових зіткнень та роблять поїздку комфортнішою. Система Pivot Link скорочує рух крісла вперед при ривку, таким чином зменшується навантаження на дитину. Монтована технологія бокового захисту SICT, яка при потребі знімається. Ця система ефективніше захищає вашого маляка при бокових зіткненнях, встановлюється лише з боку, який ближче до дверей. Якірний ремінь Top Tether, обладнаний технологією прострочених швів. Ремінь ефективно захищає дитину при лобових зіткненнях, а шви розходяться, знижуючи енергію удару. Три рівні захисту завдяки високій спинці. Три позиції нахилу спинки. Зверніть увагу, що спинка нахиляється протягом усього періоду зростання вашої дитини. Підголівник легко регулюється та займає потрібну для дитини позицію, зручний для дитячої шиї та голови. Нагрудні накладки ефективні при лобових зіткненнях, досить делікатні, не подразнюють шию дитини. Затишний та практичний чохол. При потребі ви можете його легко зняти та випрати у пральній машинці, що дуже зручно. Вага крісла 11,2 кг. Це німецьке крісло Britax Romer Advansafix III SICT буде з вами та вашим чадом протягом 12 років. Вдосконалена технологія безпеки забезпечує надійний захист малюка та береже ваші нерви. А ще завдяки їй хочеться подорожувати ще більше. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новинок.